Сьогодні, 17 серпня, Миколаїв чергове обстріляно ракетами системи С-300. На жаль, зруйновано один з найбільших університетів нашого міста. Це безпосередня будівля Чорноморського державного університету. Як ви бачите, пошкоджено фасад, пошкоджено несучі конструкції. Ніяких військових об'єктів не розміщується тут. Проте росіянам байдуже. Вони продовжують планомірно знищувати все, до чого можуть дотягнутися своїми ракетами. Наразі центральний вхід в університет виглядає таким чином. Перший поверх. Наразі ви можете спостерігати, як виглядає тепер бібліотека одного з провідних вищих навчальних закладів міста Миколаєва. Окупантам байдуже, куди поцілити, головне відправити в напрямку Миколаєва ракети. Окрім того, були влучання в інфраструктуру міста та промислові об'єкти. Обійшлося без постраждалих.
Декілька днів таке було затишшя своєрідне, ворог не використовував ці ракети С-300, сьогодні знову почав ними гатити. Якось є якесь пояснення?
Ні, насправді ці самі ракети застосовувалися і минулих обстрілів, тому ні паузи ніякої не було. Навпаки, вони повернулися до практики застосування саме цих ракет кілька діб тому. Тому я маю вас виправити, вони застосовують ті самі ракети щодня. Справа в тому, що здебільшого попередні обстріли відбувалися на околицях міста Миколаєва, тому не все потрапляло в ЗМІ, тому що це було не все не на території міста.